Огляд Onomy Protocol. Велика місія об'єднання двох світів фінансів, а саме CeFi та DeFi. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний Mr.Atlant. А ці, у цьому відео у вас явна і у нас явна новинка, адже проект справді захоплюючий, перспективний та очікуваний, і це Onomy Protocol. Тобто, оглянемо особливості, мету, переваги та цінності. Раджу додивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий, і після перегляду цього ви точно будете впевнені, що саме цей проект змінить світ фінансів. Ми поїхали. Що таке Onomy? Onomy – це блокчейн рівня один, створений на основі мережі Космос і призначений для покращення валютного ринку. А якщо бути точнішим, то створений для конвертації власне Форекс і децентралізованих фінансів. Він хоче об'єднати два світи фінансів, а саме CeFi та DeFi. Ви, напевно, задались питанням відразу чому. Коли появилися цифрові активи та блокчейни, це ніби революціонізувало світ фінансів. В свою чергу, Onomy планує допомогти CeFi, централізованим фінансам, тобто скористатися перевагами блокчейну, швидкість та надійність транзакцій. Onomy стане мостом для об'єднання і з'єднання фіатного ринку з DeFi. А він використовуватиметься для торгівлі, кредитування та карбування стейблкоїнів усіх номіналів. Onomy діятиме як резервний банк для карбування блокчейн-представництв, національних валют, управління злиттям централізованих фінансів CeFi і децентралізованих фінансів DeFi. Виходячи із цього, Onomy прагне стати глобальним децентралізованим резервним банком або навіть єдиною платформою, з якою, з якої учасники ринку можуть власне входити та виходити з усіх а, екосистем цифрових активів, що є досить досить круто. Екосистема Onomy Protocol. ONEX Onomy Change. ONEX – централізована біржа, яку зможуть використовувати користувачі Onomy для торгівлі номіналами та, власне, купюрами. І одна із особливостей такої біржі, що вона служить мостом між ринком Forex і віртуальним, е, віртуальними, власне, валютами. Е, їдемо далі. OREX, тобто Onomy Reserve. OREX – це система, яка регулює карбування доменів і використовує токени ен о ем як заставу. А як ми знаємо, Denoms є всесвітньо відомою заміною саме фіатним валютам, оскільки це досить зручний спосіб оплати в пі ту пі. І одна із особливостей полягає в наступному: OREX буде надавати стабільні кредити в іноземній валюті під заставу. ONET Onomy Network. ONET – це слугуватиме як децентралізована комп'ютерна мережа, побудована на основі мережі Космос. Вона ж, в свою чергу, буде обробляти транзакції та винагороджувати операторів за допомогою токена, власне, ен о ем. І загалом ONET вирішуватиме найбільші проблеми блокчейну з точки зору безпеки, масштабованості та, власне, децентралізації. Також зверну увагу, що на той, на той момент, власне, Що дуже вагомий плюс а, в цьому, оскільки ви можете із легкістю перевести свої активи як в одному напрямку, так і в зворотньому. Тобто мережа Onomy Bridge інтегрує такі блокчейни, як Cosmos, Avalanche, Ethereum, Polkadot та Near. Ось тому це є досить круто та а, погодьтеся, погодьтеся, це є власне зручно. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. На зв'язку був містер Атлант. До зустрічі в наступному випуску. Якщо будуть е, коментарі, обов'язково пишіть запитання, обов'язково пишіть, знову ж таки, відповім на всі е, питання ваші е, самостійно та особисто. Був радий бути вам корисним. Бувайте!